Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Помішана на Travel. Зняла для вас коротенький май-влог з нашого вікенду. Зараз ми вже третій місяць проживаємо в столиці Аргентини Буенос-Айресі. І на цих вихідних тут відбувся крутий фестиваль аргентинського м'яса. І враховуючи той факт, наскільки якісним і класним є м'ясо в Аргентині, плюс ми любимо смачно поїсти, тож ми просто не могли собі дозволити пропустити це круте дійство.
Зараз приїхали на фестиваль м'яса, де готують дуже-дуже багато аргентинських стейків, реберець і взагалі багато-багато смакоти. Йдемо дегустувати. Хто з нами? Let's go!
Відразу попрошу вас налаштуватись морально, бо зараз буде дуже багато смакоти, і це все реально гастрономічний рай, як на мене. Хочу сказати, що дуже ідеально підібраний день, прекрасна погода, сонечко, настає літо в Аргентині. З присутніх на фестивалі було дуже багато експатів, так і місцевого населення, і подивитись на ці гастрономічні шедеври варто, адже це просто унікально. Демонстрація таких страв, як це все готується, як це все подається, як це все компонується. І взагалі весь фестиваль м'яса є чудовим доказом того, що м'ясо в Аргентині – це реально національна страва. З іспанської мови м'ясо перекладається як карне, і це і є назва цього фестивалю. Варто розуміти, що на ярмарку представлені різні види м'яса. Крім славнозвісної яловичини, тут була представлена свинина, курятина, баранина. Але варто також враховувати той факт, що Argentina є величезною країною і в кожному її куточку є свої традиції приготування м'яса.
І це дає можливість покуштувати унікальну м'ясну страву. Для прикладу, тут можна було скуштувати шматочок патагонської ягнятини або ж креольський стейк. Серед смачних традиційних страв Аргентини була представлена міланьєза, схожа на шніцель, але просто гігантських розмірів, також емпанада з різною начинкою та для любителів стрітфуд соковиті ковбаски, які називаються чоріпан, це аргентинський різновид хот-догів. На ярмарку було близько 30 фудтреків та кіосків, де можна було придбати те, що тобі ближче до душі, або ж улюблений смаколик. Стосовно цінової політики я не відчула ніякої великої різниці. Тут приблизно ціни на м'ясні страви такі ж, як і в будь-якому ресторані міста. Також хочу додати, що фестиваль Міт або Карне вже двічі проводився на цій локації, і попереднього разу це був 2021 рік. Тоді, по підрахункам, фестиваль відвідало близько 40 тисяч людей.
Фестиваль підтримується урядовою програмою Буенос-Айреса і сприяє тому, щоб Буенос-Айрес в подальшому визнали гастрономічною столицею Латинської Америки, а також він сприяє тому, щоб з'являлися нові робочі місця. Тепер попрошу вас звернути свою увагу на локацію, де проводився цей м'ясний фестиваль. Це іподром у місті Буенос-Айрес, який розташований в районі Палермо. Буквально за 20 метрів від того місця, де ти можеш придбати собі свій улюблений бургер з картопелькою фрі та смачними соусами, вже показують неймовірних скакунів, які беруть участь у скачках. І я сьогодні вперше стала щасливим учасником цього неймовірно захоплюючого дійства. Раніше, коли я спостерігала на скачки по телевізору, я і гадки не мала, як це все виглядає насправді. І, по-перше, іподром просто гігантських розмірів, а по-друге, ось ці вершники на конях, вони досить мініатюрні у співвідношенні до своїх коней. І крім того, їхні коліна так зігнуті, що вони майже ніколи не сидять повністю у сідлі. Через що я зробила власне припущення, що, можливо, їхні колінні суглоби страждають. Смакуючи соковитий стейк і спостерігаючи за цими красеннями, ми вирішили, що це свято заслуговує на оцінку 10 з 10, і я бажаю всім, хто буде в Буенос-Айресі, обов'язково відвідувати подібні фестивалі. Бо крім смачної їжі, ви отримаєте ще масу задоволення в цій атмосфері. А тим часом я вас прошу, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої лайки та коментарі, мені буде дуже приємно. До нових зустрічей!